Хто переможе, Бог чи сатана? А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Римлян 16 розділ, 20 вірш. Чи знаєш ти, що Бог створив Люцифера досконалим, але він збунтувався проти нього і таким чином став сатаною, противником, Божим ворогом? Що сатана є особою, а не злим принципом, оскільки не залишився в правді, звертався до Бога, розумів і так далі. Що Бог створив Адама досконалим і сказав йому, що коли той буде неслухняним, то напевно помре. Але сатана своїм першим обманом «умерти не умрете» здобув панування над людським родом. Що Бог, хоча засудив Адама на смерть, кажучи «до пороху вернешся», він також сказав, що насіння жінки зітре голову сатани. Буття 3 розділ з 14 по 19 вірші. Що, почавши від Каїна та Авеля, сатана намагався знищити, полонити насіння жінки. Що перед потопом сатана схилив деяких ангелів, щоб вони матеріалізувалися і одружилися з жінками, створюючи таким чином гібридів і впроваджуючи велике зло. Що Бог знищив потопом перший світ, по-грецьки космос, суспільний порядок, не землю, книга Еклезіястова, 1 розділ, 4 вірш, визволивши лише Ноя та його родину, 2 Петра 2 розділ, 4, 5 вірші. Що невдовзі за допомогою своїх впавших ангелів сатана через Німрода поневолив нащадків Ноя, давши початок різним фальшивим релігіям і тому подібно. І таким чином через узурпацію став Богом, володарем цього злого сучасного світу. Що Бог обіцяв праведному Авраамові, що в ньому та в його насінні благословляться всі народи. Що в результаті цього сатана вчинив особливі напади на Ісаака, Ісава, зробивши так, щоб той продав своє первородство, Якова, Йосипа, Мойсея, ізраїльтян, Саула, Давида, Соломона, його нащадків, пророків і так далі. Луки 11 розділ, 47 по 51 вірші. Що в кінці Бог послав свого єдинородного сина, обіцяне насіння, щоб він віддав своє життя на викуп, в результаті чого всі отримають одну повну індивідуальну пробу з метою отримання вічного життя.
Що сатана намагався упіймати та знищити Ісуса, і що зрештою йому вдалося призвести до його розп'яття. Що Бог воскресив Ісуса з мертвих та вивищив Його до божественної природи. Що, не будучи в стані атакувати самого Ісуса, сатана намагався знищити церкву, його тіло, оскільки вона також є частиною Авраамового насіння, яке має благословити людство. Що, не дивлячись на переслідування з боку сатани, Бог розвинув та розмножив первісну церкву. Дії 2 розділ, 41 вірш, 5 розділ, 14 вірш. Що, не будучи в стані знищити церкву переслідуваннями, сатана деградував її за допомогою фальшивих доктрин і злих практик, так що правдива церква з причини великої кількості куколю, імітації християн, стала майже невпізнаною. Що Бог виконав обітницю, що ніколи не залишить свого вірного люду. Тому серед усіх блудів сатани і затемнення народів Бог через таких вірних слуг, як Марсилій, Вікліф, Гус, Савонарола, Лютер, Цвінглі, Кранмер, Веслі та інші, послав своїм правдивим святим малу поміч. Що сатана панував над християнством за допомогою закутої в ланцюги Біблії, неосвіченості, забобонів, поганських філософій та різних блудів, особливо так званого божественного права царів, кліру та аристократії, що використовувалися для підтримки його першого обману. Буття 3 розділ, 4 вірш. Про свідомість померлих, вроджене безсмертя людської душі та богохульну доктрину про вічні муки, застосовуючи символічні вірші і притчі буквально, а також сплутуючи заради обману терміни «хадес» та «геєна». Що від 1799 року, часі кінця, Бог сильно розмножив знання, що разом із розвитком старих блудів сатани він і його демони, звідничі духи, винайшли нові науки демонів, 1 Тимофія 4 розділ, 1 вірш, еволюцію, теософію, християнське знання, нову думку, мормонізм, розенкрейцерство, універсалізм.
саєнтологію і тому подібно, множить знаки і чуда, 2 Солунян, 2 розділ, 9 вірш, чари, чорну магію, ворожбитство, вдавані розмови з померлими, сатанізм, ясновидство, стукаючі столики, гадання на кришталевих кулях та кавовій гущі, писання духів, гіпнотизм, надприродне сприйняття, астрологію, стукання духів, гороскопи, карти Таро, дошки Уїджа, літаючі тарілки і тому подібно. Що Бог забороняє своєму людові будь-який контакт з такими медіумами. Що сатана з розпачем бачить, як Бог через Христа перемагає, руйнуючи блуди правдою, вживаючи також час утиску, світову війну, революцію та анархію для в'язання його та знищення його царства, що є вступом до встановлення Божого царства на землі. Що Бог потопче незабаром сатану під ваші вибраного насіння ноги, оскільки хоче, щоб усі люди, в тому числі невибрані, спаслися від Адамового осуду і прийшли до докладного пізнання правди. Що на новій землі суспільному порядку людський рід проходитиме суд, пробу до життя, міру того, як буде поступати святою дорогою до людської досконалості. Що коли сатана буде розв'язаний для остаточного випробування людського роду, він невдовзі здобуде масу послідовників, але Бог знищить його разом з усіма безбожними. Що таким чином Бог виявиться в цій битві переможцем, оскільки сатани більше не буде, закриває уста свої всяке безправ'я, а всі створіння будуть вічно славити Бога і Христа.